Чернігів – стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток. У міській раді презентували концепцію розвитку міста, яку безплатно розробила студія архітектури та дизайну «Yakusha» у співпраці з міськрадою. За словами власниці студії Вікторії Якуші, проєкт базується на соцопитуваннях та дослідженнях експертів. Загалом до створення концепції розвитку долучились близько сотні людей із різних країн світу.
Фахівці це з різних, це з енергоаудиту, це з екології фахівці, це фахівці, ми навіть там з істориками консультувалися, з екологами, гідробіологами, тобто кожен в своїй сфері, і це не тільки чернівчани, звичайно, їх більша частина, але це були люди, і зараз, от, наприклад, сьогодні буде на презентації, це фінські архітектори, це архітектори з Америки, з Ізраїлю, які хотіли добровольно допомогти і надати свою експертизу чи якийсь свій досвід, щоб бути корисними. В нашій концепції екологічність і історичність – це головні фільтри, через які всі-всі-всі проекти мають проходити після того, як вони будуть залучені.
Серед проєктів, представлених у концепції, побудова сміттєпереробного заводу, очищення річки Стрижень та благоустрій прибережної зони, створення реабілітаційного центру для військових та їхніх сімей. За словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака, наявність стратегії розвитку та бачення міста у майбутньому – це вагомий аргумент у співпраці з іноземними партнерами.
На кожній зустрічі, на кожній розмові ми наголошуємо, що ми говоримо не тільки про сьогоднішній день, ми говоримо і про довготермінові проєкти, довготермінові плани. І ми сьогодні на презентацію запросили ряд представників і Франції, і Німеччини, і інших посольств і міжнародних організацій, з якими ми працювали. І коли вони чують, що у нас є не тільки сьогоднішні потреби, от відбудувати чи відновити щось, там, замінити якусь трубу, щоб люди отримали воду чи так далі, а у нас є вже, ну, хай не до кінця сформоване, але чітке вже бачення завтрашнього дня Чернігова, вони кажуть, да, нам це цікаво, тому що ми в Україну прийшли не на один рік, ми хочемо працювати і довго.
Стратегія розвитку Чернігова буде у вільному доступі, з нею зможуть ознайомитися усі охочі, сказала Вікторія Якуша.